Яншо, Китай, або як їх називають, малі гори Аватара. Історія цих карстових гір починається триста п'ятдесят мільйонів років тому, коли тут було дно Світового океану з кораловими рифами. З часом пориста структура порід крапля за краплею вимивалася дощами, поступово перетворюючи її на ці неймовірні гори. Це місто розташоване приблизно за годину їзди від центру провінції Гуансі, міста Гуйлінь. Сьогодні Яншо – це гармонійне поєднання дикої природи та сучасної цивілізації, яке ми вирушили дослідити у межах цієї міні-подорожі. Поснідавши на вокзалі та дочекавшись на посадку, ми вирушили комфортабельним та швидкісним потягом прямо до Слонової гори. Вона отримала свою назву, бо нагадує слона, який п'є воду, опустивши свій хобот у річку. З вершини гори відкриваються неймовірні краєвиди на місто Гуйлінь, які ви можете спостерігати. Наші друзі пригостили нас дуже популярною стравою для цієї провінції – фруктами у кисло-гострому соусі, до якої насправді ще не звикли наші українські смакові рецептори, що можна зрозуміти за виразом мого обличчя.
Actually, yes, it's a little bit spicy, but actually, a regular mango, it's more, much more better than this.
Далі, між горами на орендованих байках, ми вирушили до канатної дороги, яка доставила нас на точку, звідки підвісним мостом можна дістатися вершини Руї, що перекладається як «гора бажань». Вона має таку назву, бо на вершині та на самому мості всі бажаючі можуть зав'язати червону стрічку з побажанням за традицією з філософії даосизму. Червоний у Китаї – це символ щастя та радості, стрічка – символ оберігу, а гори – місце сили. Тому залишити стрічку на мосту в горах – це означає довірити бажання самому Всесвіту. І серед тисяч стрічок було приємно знайти українську. Сподіваюсь, це бажання точно здійсниться. А щоб це було можливо, друзі, закликаю вас разом зі мною задонатити на українську армію, свідомо обравши фонд, бо кожна наша гривня є важливою. Далі у нас за маршрутом такий собі китайський міст Кличка, де на вході роздають бахіли, щоб не пошкодити скло. Окремої уваги заслуговує доволі нелогічний бізнес. Тут можна зробити фото на хромакеї з фоном гір, хоча й без цього локацій для зйомок вистачає. Також пропонували придбати наші знімки, зроблені з моста, які вже навіть встигли роздрукувати, але якщо ти відмовляєшся, їх просто викидають. Попереду річка Лі, головна водна артерія Яншо, що вже давно стала його візиткою. Ми будемо сплавлятися її спокійними водами, оточеними зеленими пагорбами та рисовими полями. Ми обрали найдовший доступний маршрут для сплаву – близько шести кілометрів, який ми долали майже годину. Керманич відштовхується від дна довгою бамбуковою палицею, вправно скеровуючи наш пліт, що теж з бамбуку, серед мальовничих пейзажів Яншо.
На маршруті трапляється кілька перепадів висоти, своєрідних порогів, які місцеві гіди в путівниках називають екстримом. Насправді всі вони облаштовані доволі безпечно, максимум нам трохи намочило ноги. Ось кілька найвищих переплав, які додали нашому сплаву трохи драйву. Після сплаву час ознайомитись з місцевою кухнею. Ми завітали до невеличкого ресторанчику, де господарство тісно переплетене з традиціями. Тут усе просто, спочатку ти обираєш собі курочку, а далі за бажанням можеш на екрані спостерігати процес її перетворення на запашну соковиту страву. Під дощем у наших стильних дощовиках ми прогулювались мальовничими вуличками вечірнього Яншо. М'яке підсвічування, мокра бруківка та свіже повітря створювали особливу атмосферу затишку та спокою. У цьому атмосферному місці є невеликий буддийський храм, а поруч можна надрукувати своє фото просто на листочку, як незвичайний сувенір з подорожі. Втім, тут можна натрапити і на менш приємні сцени, наприклад, прив'язаний павич чи черепаха.
No photo.
It's video, it's not photo.
Перед завершенням подорожі ми ще встигли побачити ось такі качино-карусельні делікатеси та нарешті скуштувати свіже манго. Для тих, кому цікаво, трохи про ціни. Потяг із Гуанчжоу до Гулінь сто п'ятдесят юанів, підйом канатною дорогою двісті юанів, сплав обійшовся у триста п'ятдесят за двомісний пліт, а кожен прийом їжі приблизно тридцять юанів на людину. Щиро дякую вам за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски про життя та подорожі в Китаї.